Винен. Такий вирок оголосили солдату армії РФ Дмитру Курашову. Його звинувачують у вбивстві військовослужбовця Збройних сил України, який вийшов здатись у полон.
Курашова Дмитра Володимировича визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у виді довічного позбавлення волі. Запобіжний захід відносно Курашова Дмитра Володимировича у вигляді тримання під вартою до набрання вироком законної сили залишити без змін.
Це перший в Україні вирок з довічним ув'язненням для військового РФ за умисне вбивство полоненого. Суд над Дмитром Курашовим на позивний «Сталкер» відбувався за присутності обвинуваченого і тривав близько 1,5 року. Відтоді, як у січні 2024-го його взяли у полон і встановили причетність до злочину, розповідає прокурор Микита Маневський.
Звинувачується в порушенні законів та звичаїв війни. 6.01.2024 відбувся штурм наших позицій з боку супротивника переважаючими силами, розуміючи безперспективність, неможливість подальшого опору, військовослужбовець Збройних сил України здався в полон. Військовослужбовець ворожих сил скористався цим та здійснив його умисне вбивство.
Курашов спочатку свою причетність до вбивства українського захисника заперечував. Він стверджував, що постріли у беззбройного військового буцімто здійснив інший боєць армії РФ на позивний «Сідой».
Когда военнопленный вышел из блиндажа, он прошел где-то 1,5, наверное, метра. Да, он вышел с автоматом, он откинул его в сторону, в правую сторону от себя, в 1,5 метра от блиндажа. Ему был дан приказ остановиться, он остановился. Ему сказано было развернуться, он развернулся в противоположную сторону к Седому спиной. Он находился как бы боком, Седой стоял где с правой стороны, чуть-чуть с правого бока его, с правого плеча и открыл огонь. Но
Це була автоматна черга чи
Это была автоматная очередь?
Две автоматных очереди.
Та його побратими, також полонені військові РФ, цю інформацію спростували. На допитах один із них, Дмитро Жилін, розповів, ніякого Сідого там не було.
Афган, я был, а потом был этот, как он, Посох, за посохом был этот Курашов, ну, сталкер, Воркута и Зеленый.
Скажіть, будь ласка, Сідой здійснював штурм з вами?
Нет, его здесь не было. Его не было здесь.
На цій ділянці місцевості, де відбувались події, ви його не бачили?
Я его не видел вообще, я его не видел, его Седого этого.
Аби зіставити усі факти, провели слідчий експеримент. Дмитро Жилін наочно показав, за яких обставин Курашов вбив українського захисника.
Да, у него вот здесь валялся автомат. Ага. Вот. Он с поднятыми руками был, вот так вот. Вот, получается.
Вам чітко було зрозуміло, що він здається в полон?
Да, я видел его, вот, потому что мне видно его было.
Ви бачили, як сталкер стріляв, постріли саме до нього?
Вы видели, как сталкер стрелял?
Да.
Це була автоматна черга чи одиночний вистріл?
Это была автоматная очередь или одиночный выстрел?
Так быстро.
Очередь.
Да.
Врешті провину російського військового сталкера було остаточно доведено. Тепер він має право на оскарження рішення суду і подачу апеляції. Ось як сам Дмитро Курашов це прокоментував.
Вы будете подавать апелляцию?
Обжаловать будете? Анастасія Потапенко, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.